Це неймовірно! Ледве торкаюсь педалі газу, і машина просто рветься уперед. Це звір, якого Китай випустив з клітки. Дуже легкий в керуванні, повний контроль навіть на шаленій швидкості. І при цьому в салоні дуже тихо. Взагалі ніяких зайвих вібрацій чи шумів, тільки кайф. Перед вами високопродуктивний екотехнічний седан S-класу Xiaomi SU7. Перше, що привертає увагу, його зовнішній вигляд. Плавні лінії кузова, оптичні форми – це неймовірно елегантно. Ще й забезпечують відмінну аеродинаміку. Запас ходу цього авто сягає 800 км, а розганяється до сотні всього за 2,78 секунди. Добитися таких показників допомогли 19-дюймові спортивні диски. У звичайній версії стандарт заявлений запас ходу до 700 км, а розгін від 0 до 100 відбувається за 5,28 секунди. Має потужне сенсорне обладнання, лідар, 11 камер та 12 ультразвукових радарів здатні виявляти об'єкти на відстані до пів кілометра. І тут є секрет. Мінімальна точність розпізнавання перешкод у Xiaomi SU7 становить всього 5 см. Тобто будь-які дрібні об'єкти на шляху, невелике каміння чи гілки на дорозі, машина їх негайно фіксує та обходить. Вузькі проміжки між автомобілями чи маленькі бордюри теж не проблема. У фарбу виробник додає спеціальні частинки тонера, які змінюють відтінок залежно від освітлення. Тому ця машина завжди виглядатиме унікально в будь-яких умовах. Завдяки заокругленій формі кабіни і розумному розміщенню панелі приладів, простору всередині більш ніж достатньо. Дуже якісні матеріали оздоблення сидінь, дверних карт та салону в цілому. Через екран можна керувати усім авто та кліматом у салоні, який, до речі, досить мінімалістичний, хоча інтер'єр SU7 і здається трохи театральним. От, наприклад, машина вимкнена, приладова панель схована. Але як тільки ви натискаєте на кнопку запуску, панель приладів обертається та виїжджає. Як на мене, прикольно, напишіть вашу думку у коментарях. Дизайн керма SU7 явно перегукується з Porsche. Його форма, відчуття в руках, зчеплення – усе нагадує відомі спорткари. Чи варто копіювати, маючи власний стиль? Подивимось. В авто дійсно багато фізичних кнопок, а інтеграція зі смартфоном взагалі вийшла на новий рівень. На дисплеї з дзеркальною точністю відображається екран вашого смартфона. Абсолютно всі функції доступні в 60 кадрів на секунду. А якщо вам не подобається, що зображення смартфона плаває поверх інтерфейсу, можна легко закріпити будь-який застосунок в самій медіасистемі електромобіля. Усе просто літає. Xiaomi подбали і про те, щоб пасажири на задньому сидінні не сумували. Тут є спеціальні кріплення, які дозволяють встановити Android-планшет або iPad. Можна було б встановити вже і свої планшети, але ні. Перед пасажиром на задньому ряді не планшет Xiaomi, а саме iPad. Що ж це виходить, Apple і Xiaomi дружать? Звідси можна керувати мало не всім. Від положення сидінь до клімат-контролю і музики. А, точно, ви ще можете допомогти водію з навігацією. Відправляйте ваші підказки прямо на центральний екран і готово. Багажників два. Попереду на сотню літрів. Форма дивна, але маленьку валізу покласти можна. Позаду більше 500 літрів.
Як на мене, створити хороше авто з першої спроби ще той виклик, особливо якщо мова йде про електрокар, а тим більше про розумний електрокар. Здавалось би, якщо смартфонна компанія береться за авто, думаєш, точно десь накосячать. Маю зізнатися, і я так думав. Але Xiaomi, здається, зробили неможливе. Це їх перший автомобіль, і він дуже-дуже крутий. Настільки крутий, що якби мені зав'язали очі і посадили за кермо, я би подумав, що це останній електрокар від Audi або Tesla. Все зроблено на найвищому рівні. Дизайн, можливо, не найоригінальніший, але виглядає супер. Салон добротний. Ну а мультимедіа і вся екосистема тут Xiaomi точно на коні. Тому якщо ви шукаєте розумний, стильний і технологічний електрокар, вам точно варто звернути увагу на Xiaomi SU7. Чекаємо на вас в ncars. Замовляйте та купуйте кращі електрокари з Китаю у нас.